Вітаю, друзі! В грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Росія черговий і далеко не останній раз напала на Україну. Мета, як завжди, одна – знищити нашу державність, а головне – сам народ. Не населення, бо воно має стати вірними підданими, чи то імперської, чи то радянської, чи, як зараз, так званої Федеративної Росії. Звичайно, що будуть національно свідомі українці, які боротимуться за свою свободу, і тому їх у різні часи московити називали по-різному. Як бачите, в мене є кіт-британець, і він завжди, коли я починаю записувати нове відео, теж хоче, видно, потрапити в історію, хоче стати зіркою Ютубу, він мені допомагає. Ось він голосно кричить, і, можливо, ви навіть це чуєте. Так от, повертаємося. Що, звичайно, будуть національно свідомі українці, які боротимуться за свою свободу, і тому їх у різні часи московити називатимуть по-різному. То петлюрівцями, то мазепинцями, то бандерівцями, а зараз нацистами та укрофашистами. Ви на каналі Kozak UA, де ми говоримо про минуле, добре та зле, чудове та потворне. Отже, у жовтні на Росії стався другий за тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік державний переворот. До влади збройним шляхом прийшло радикально-терористичне крило російської соціал-демократії на чолі з Ульяновим Леніним, що називало себе більшовиками, марксистами, комуністами. І оголосили про створення радянської влади. Тобто вся влада має бути в руках рад різного рівня. Але фішка в тому, що ради радами, але домінувати в них мають більшовики. Інакше це контрреволюція. А хто контрреволюціонер, того на палю. Принцип «хто не з нами, той проти нас». Встановлено диктатуру, всіх, кому новий режим не подобається, до стінки і кулю в лоб, не плутати з Яценюком. Тобто тепер терор, репресії за зразком французьких якобінців, які були ідеалом кривавого Володі Леніна. Його улюбленими словами були «всех и беспощадно». Ну, наприклад, «розстрілять всех и беспощадно». Е, Російська Рада, Совєт. Тому і совєтська власть, і Совєтський Союз. Так от, після приходу більшовиків до влади в Україні, тодішній, тодішній наш орган влади, Центральна Рада, третім універсалом, у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року оголосили автономію України та дали назву новоствореній державі Українська Народна Республіка. Ленін, що очолив Раду народних комісарів на Росії, Прислав нам ультиматум з вимогою, щоб владу в У Н Р ми добровільно передали з наших рук до рук московських більшовиків-окупантів. Звичайно, комуняки отримали відмову за підписом Винниченка та Петлюри. Тому восьмого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року російські війська почали окупацію Української Народної Республіки. Вже через місяць, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, четвертим універсалом Українська Центральна Рада проголосила повну державну незалежність Української Народної Республіки. На жаль, Київ тоді окупували, але ми уклали угоду з Четверним Союзом і весною тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вигнали російських окупантів. Так що Ленін не створив Україну, Ленін окуповував Україну. Історію треба знати.